Поєднати приємне з корисним. Представники об'єднання «Самопоміч» спільно з Франківською районною адміністрацією та компанією «Макдональдс» облаштували новий дитячий майданчик. На дітей, які прийшли на його відкриття, чекав ще один справжній сюрприз. Про це дивіться далі у сюжеті.
Там немає місця.
Новий дитячий майданчик на перехресті вулиць Сахарова-Богуна рясніє дітворою. Кожен хоче випробувати новенькі атракції. А ще зовсім недавно тут було все по-іншому. Кілька старих заржавілих гойдалок і гірка – спадок із радянських часів. В пошуках розваг для своєї малечі батькам доводилося мандрувати районом.
Ми гуляли, там є така вуличка в сторону стадіону, там теж є качельки, ну, але вони вже в гіршому стані. Тому тут подобається дуже.
Ініціатива облаштувати новий дитячий майданчик на місці старого виникла в об'єднанні «Самопоміч». В рамках кампанії «З нами місто розквітає» спільно з Франківською районною адміністрацією встановили нові атракціони для дітей і облаштували благоустрій.
По тих межах, де люди протоптали собі стежки, ми взяли, зробили тротуарною плиточкою, а на це місце встановили качельки, лавочки, пісочницю. Тобто обладнали його заново, зробили. Зробили освітлення, тому що тут є проблема те, що тут вечором збираються трошки люди не такої доброї поведінки. От, але ми підсвітили, я переговорив з начальником райвідділу, щоб він сюди скеровував патрулі, піший обхід. І надіємося, що це вже буде повноцінний дитячий майданчик, а не якесь там місце збіговисько для безхатченків.
До відновлення дитячого майданчику долучилася і компанія «Макдональдс». Поки діти веселилися, спільними зусиллями висаджували дерева та кущі, фарбували загорожу, а також малювали на прилеглій стіні веселі картинки.
Програма нам дуже сподобалась. І працівники в захваті захотіли самі на ентузіазмі допомогти. Ми придбали будівельні матеріали. Зараз ми попробуємо відновити все це своїми силами, також насадити нові зелені насадження і завдяки цьому зробити цей майданчик більш привабливим.
Активність дорослих підхопили і діти.
Можна тут зробити асфальт і ще підлогу розмалювати, ще якісь дерева посадити.
Ми запросили сюди дітей, які потребують додаткової нашої уваги та опіки. Це є діти, учасники антитерористичної операції, це є діти, які потребують додаткової батьківської уваги. Ну і приїхав всесвітньо відомий клоун Рональд Макдональд, який їх забавляє, трохи звеселяє і разом з ними тут проводить на майданчику час.
Уважненько слухайте. Приготувалися, так, конфетку закладай. Звільни ручки. Можу я махати рукою? Молодці. Можу я крутити ногою? Можу я поплескати? Можу я потупати? Можу я присісти? Стати та й всім дякую сказати. Дякую, друзі, поаплодуйте, молодці.